Влаштувати себе просто та зручно на своєму робочому місці можна завдяки моноблоку HP 200 G4 9AS90EA. Цей товар доступний для покупки в мілі ампер годиназині Торба. Моноблок HP 200 G4 пропонує надійне рішення для людей, які цінують простоту, зрозумілість та функціональність. Завдяки Full HD екрану з IPS-матрицею, цей моноблок здатен надати максимально реалістичне відтворення кольорів та зображень під широким кутом огляду. Антиблікове покриття до мілі ампер години добре бачити зображення навіть при наявності джерела світла ззаду. HP 200 G4 оснащений надійним процесором Intel Pentium та швидкою оперативною пам'яттю DDR4, що дозволяє ефективно працювати в багатозадачному режимі. Завдяки терабайтному жорсткому диску, в моноблоку є багато місця для зберігання даних. Цей моноблок також стане незамінним помічником для проведення онлайн-зустрічей, навчань та семінарів. Він оснащений висувною 5-мегапіксельною веб-камерою з функцією конфіденційності, яка дозволяє робити фотографії та відеоролики високої якості. Щоб запобігти несанкціонованому запису, достатньо просто натиснути на камеру, щоб її сховати. Завдяки аудіокодеку Realtek ALC 3247 та високопродуктивному внутрішньому динаміку, моноблок передає чистий та виразний звук. Крім того, в моноблоку є вбудований оптичний привід, що дозволяє переглядати та записувати DVD-диски. Ергономічний дизайн моноблоку HP 200 G4 дозволяє регулювати нахил екрану вперед-назад. Зручно розташовані порти до мілі ампер годинають організувати кабелі та запобігти безладу на робочому столі. В комплекті до моноблоку також йде клавіатура та миша. Таким чином, моноблок HP 200 G4 є ідеальним варіантом для тих, хто шукає простоту, функціональність та зручність на своєму робочому місці. Цей товар можна придбати у мілі ампер годиназині Торба.